За даними Комісії з міжнародної торгівлі С Ш А, у дві тисячі двадцять четвертому році Корея стала найбільшим імпортером косметики в Америку, обійшовши навіть Францію. Корея отримала двадцять відсотків ринку. Десятиліттями французькі бренди, такі як L'Oreal, Chanel, Dior, задавали стандарти в косметиці. Але інноваційні формули, натуральні інгредієнти, доглядова спрямованість корейських засобів кардинально змінили правила цієї гри. І це стосується не лише С Ш А. У двадцять другому році Корея також випередила Францію на японському ринку косметики. Приблизно в той самий час корейська косметика потрапляє до нас в Україну. Вона стала популярною саме через вплив поп-культури. Зокрема тоді, коли у дві тисячі сімнадцятому році на піку своєї популярності був бойбренд B T S, один із найбільших музичних гуртів у світі, що має ну просто величезну фан-базу. До речі, фанати себе називають армі. Вплив B T S виходить за межі музики. Фанати звертають увагу на все, на те, що вони носять, чим користуються і, звісно, що люблять. Коли B T S просуває продукт, мільйони людей бачать його і хочуть спробувати. І цим користуються як б'юті-бренди, так і величезні технологічні гіганти, ну, наприклад, Samsung. B T S дуже активні в соціальних мережах. Якщо учасник групи випадково згадує про якийсь продукт, він миттєво розкуповується. Цей ефект B T S допоміг корейським б'юті-брендам вийти на світову аудиторію. Співаки співпрацювали з великими косметичними брендами V T Cosmetics та Mediheal, випускаючи спеціальні колекції з їхнім зображенням. Ці продукти миттєво ставали бестселерами. Завдяки таким інтеграціям корейська косметика ставала цікава шанувальникам, які раніше про неї навіть нічого не чули. Важливо згадати, яку величезну роль в популярності корейської косметики відіграв TikTok. Під час локдауну в дві тисячі двадцятих багато користувачів не тільки повторювали знаменитий корейський рецепт кави, а й намагалися скопіювати корейські б'юті-рутини блогерів. Молодь, а саме вона є цільовою аудиторією корейської косметики, буквально зійшла з розуму у своєму захопленні.